Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде генеральне прибирання в квартирі мінімаліста. За що я дуже люблю мінімалізм? За те, що тут можна швидко, легко і дуже просто поприбирати, тому що у мене багато порожніх поверхонь. І я знаю, наскільки це простіше, коли у вас немає зайвих предметів на столах, ще десь, тому що кожну річ вам потрібно перемістити, протерти і поставити назад. Мінімалізм – це не про бідність, це не про спосіб життя аскета, це не та людина, яка відмовляється від цього, а навпаки, ви відмовляєтесь від чогось для того, щоб отримати, по-перше, кращу якість, по-друге, мати можливість більше доглядати за собою, за своїм життям, аніж просто за речима, тому що кожна річ потребує обслуговування. І зараз якраз ті речі, які у мене є, мені їх теж треба пообслуговувати. І квартира, в якій я живу. Так, насправді, на перший погляд, якщо подивитися, у мене так ніби чисто, але я точно знаю, що у мене є місця, які потребують уваги. І сьогодні ми з вами туди позалазимо. Що я роблю перше? Завжди, коли я починаю прибирати, перше я запускаю посудомийну машину і я запускаю прання, якщо мені потрібно щось попрати. Так, я вмикаю програму. Все, посудомийка працює замість мене, це чудово. Для посудомийної машини у мене вже закінчуються ось ці капсули від Vortex. Також мені ще дуже подобається фініш, 3 в одному, здається, такі класичні, знаєте, подушечки. У мене квартира 60 квадратних метрів, також у мене є балкон, на балконі у мене нічого взагалі немає. Я думаю, що я буду рухатися з одного кінця квартири і ось так до спальні, до ванної кімнати, так ніби півколом. І покажу одразу свою маленьку колекцію <laughs> засобів для прибирання. У мене якраз є постільна білизна, яку я хочу попрати, тому одразу все закидаю. Треба розпушити трошки ось так постіль, щоб вона потім не збилась в ось такий один комок. Поки у мене є світло, звісно, можна нормально поприбирати, тому що це займає доволі багато часу. Взагалі, підтримуючи прибирання, у мене зазвичай це пилосос просто, якісь основні поверхні я протираю звичайною ганчіркою, без будь-яких засобів, просто з водою. Далі для прання зараз у мене ось такий засіб рожевий від Pink Stuff. Приємно пахне, не знаю, прикольний такий. Далі у мене є ось такі кондиціонери. Просто звичайний кондиціонер, як ви і звикли. Це такі гранули, які додають приємного аромату, пом'якшують тканину. Це по факту кондиціонер просто в іншому форматі. Але я поки хочу цей використати, а потім вже перейду до гранул. Відсік сюди раз. 1,5 години воно буде пратися, і потім я ще поставлю на сушку, тому що у мене ця пральна машина, вона і сушить, і пере водночас. Це дуже зручно, бо сушить вона реально класно. Тобто навіть тут не потрібно додатково ще сушки окремої. Я буду в ось таких рожевих рукавичках. Далі у мене є така ганчірка від Scrub Daddy, вона класна, вона у мене вже давно. Звичайні ганчірочки, стара зубна щітка, якою я можу отак от залізти в якісь маленькі дірочки. Що стосується засобів для прибирання для скла, мені ось цей дуже подобається Clean. Далі такий не сильно хімозний з жабою. Далі для туалету в мене ось така баночка спеціальна, теж на промі собі замовляла. Для початку я буду мити дзеркало.
Ви ж зрозуміли, що тут у мене кладовочка захована. <laughs> Декілька пшиків я наношу на серветку, тому що вони не залишають ніякого ворсу. Напевно, помити дзеркало – це найпростіше, що тільки може бути. Далі ось ці всі речі мені потрібно звідси забрати, для того, щоб кожну полицю протерти. Я не мию своє взуття кожного разу після того, як я приходжу додому, тому, звісно, тут може бути якийсь пісок, просто, ну, звичайні полиці, вони спеціально створені для взуття. Щось все одно залишається на підошві. До речі, це взуття також треба помити. Зимові, всередині супер теплі. І ось це все після дощу теж треба відмити. Я звільнила полиці і буду протирати просто звичайною вологою ганчіркою. Чому я не наймаю людину, яка буде прибирати вдома? Я люблю прибирати сама, і так як я поприбираю, не поприбирає мені ніхто. Також я переживаю, щоб нічого не зіпсували. Все-таки тут дорогий ремонт. Я розумію, що може трапитись різне. І окрім того, що я не можу довіряти на 100%, як хтось мені поприбирає, хоча іноді я все одно замовляю клінінг, наприклад, коли там виїжджала я з квартири, я замовляла клінінг. Крім цього, я люблю знімати цей формат для свого TikTok, Instagram і для вас зараз знімаю це відео. Мені це в кайф, я люблю прибирати насправді. Тут такий конкретний пил. <laughs> Я вирішила взяти стілець для того, щоб краще дотягнутися до верхніх полиць. Тут я вже дуже давно не протирала. У мене немає домашніх тварин, я живу сама, мені не складно прибрати. І насправді більшість моїх таких повсякденних проблем з прибиранням вирішує пилосос і звичайна ганчірка. Я протерла всі полиці, зараз помию взуття для того, щоб вже на чисті полиці покласти чисте взуття. Коли у вас небагато речей, з ними набагато простіше переїжджати і набагато простіше бути мобільними. Мобільність – це тоді, коли я можу зібратись дуже швидко, не роздумуючи, не отримуючи стрес від цього. Якщо я їду в подорож, я можу зібратися, ну, за 15-20 хвилин. Серйозно. Чому? Я поясню чому. Тому що кожна річ, вона на своєму місці. І це її кожне місце я точно знаю і пам'ятаю. Тому мені простіше зібрати образ в голові і одразу з цього місця взяти, а не думати, так, в мене десь там були якісь чоботи, де вони взагалі, а де моє зарядне для зубної щітки, не можу знайти. Тобто, коли ви постійно в пошуку, ви витрачаєте зайвий час. За що я люблю ось таке шкіряне взуття, тому що його настільки легко протерти і воно вже охайно виглядає. Якщо ви обираєте для себе щось на зиму, на осінь, така моя рекомендація, обов'язково беріть вироби просто з гладкої шкіри. Все 2 секунди, абсолютно чисті чоботи. Ці білі треба добре почистити, тому що, бачите, я під дощ попала і тут носочок брудний. Що я роблю для цього? У мене є спеціально свій метод. Я беру спонжик, просочений міцелярною водою. Міцелярна вода чудово відмиває ось такий бруд, наприклад, на білому. Я постійно за кермом, і тому на правій нозі у мене ось такий бруд <laughs> від того, що я завжди натискаю педаль. Знову ж таки, та сама проблема. Бачите, тут теж ось така темна пляма. Також з аксесуарів у мене є шапочка. Я завжди в сумці перевіряю, що у мене є. Чи немає у мене якихось чеків, сміття.
Серветки чи ще не закінчились, ще поки вони є. Ага, але взагалі треба витрусити, якщо чесно, тут якийсь пил. Це у мене міні-парфуми в сумці, гаманець, дзеркало, ключі від машини, жувачки такі і гребінець. Тут такий бархатистий чехольчик. Перевіряю наявність парфумів. Бачите, ще небагато залишилось, але вистачить на декілька днів. Не люблю я носити якісь сміття кожного дня. Непотріб я викидаю одразу. Раніше я зберігала свої сумки в другій гардеробній, яка біля спальні, але потім я зрозуміла, що мені незручно туди ходити і забирати звідти сумку, тому що зазвичай сумку я беру якраз перед виходом. Логічно, що вона має бути біля взуття і біля верхнього одягу. Так, з першою гардеробною я завершила, все протерла, тут все чисто, дзеркало також чисте. У мене тут від якогось чеку чи пакету, поки я щось несла, відбилося на рукаві ось таке синє. Я хочу це зараз спробувати запрати, поки воно не в'їлося. Я взагалі не знаю, чи вдасться мені це відіпрати. Я ще зараз кисневий порошок сюди нанесу. Я насипаю сюди кисневого порошка. Ось так воно одразу починає шипіти, але щось я не бачу покращення ситуації, на жаль. Ми переходимо в наступну зону. Це моя кухня. Тут я також все протру, хоча тут пилу особливо і немає. Але також для відчуття чистоти. Якісь ось ці проводи, дроти по всій квартирі. Я їх стараюсь скручувати, щоб вони не заважали, і ховаю їх за техніку. Далі я хочу протерти плиту і ось цю столешню повноцінно також протираю. Я відносно небагато готую, зазвичай це тільки сніданки, тому кухня у мене фактично чиста завжди. Мені тут зручно, тому що тут висота така зручна для мене. Якщо ви прибираєте кожного дня і у вас все одно постійно хаос, це говорить про те, що речі не мають свого місця. То має бути правильна організація, щоб вам було легко користуватися речима. Тобто, якщо я знаю, що в мене тут сковорідка, мені має бути легко до неї дістатися. Якщо вам буде незручно її класти на місце, ви постійно будете залишати її десь на поверхні. Так, все. Я далі чистою ганчірочкою все ось так протираю. Раз, раз, раз. Прибирання – це ваш має бути гарний настрій. Ви маєте прибирати з класним настроєм, що ви щось змінюєте. Можете навіть собі придумати якийсь класний намір, що якщо ви поприбираєте, щось приємне прийде в ваш дім. І окрім цього, коли ви прибираєте, одразу відкладайте ті речі, які потрібно поремонтувати, почистити, попрати, так як я це зробила також. Для чого взагалі прибирати і займатися організацією? Тому що це спрощує ваше життя. Ви так чи інакше кожного дня живете в своєму домі, то чому б вам не отримувати якомога більше задоволення від того місця, де ви перебуваєте найбільше часу? Мені потрібно протерти ось цю шухлядку. Ось так. Ось тут швиденько. Це простіше, ніж я думала.
Я навіть трошки змінила конфігурацію тут, тому все, з цією полицею завершила. Цю полицю під великі тарілки я протру. І треба перевернути палички, щоб вони краще взагалі пахли. З цією зоною я завершила. Є ще одне місце, де збирається багато пилу. Взагалі, чим більше у вас полиць, чим більше у вас якихось відкритих поверхонь, тим більше пилу там збирається. І ось тут у мене є одне таке місце. І тепер в кожну з цих частинок треба залізти і протерти пил. До речі, ці вази не мої, це власниці квартири. Ось ця золота ракушка мені ще дуже подобається. Ось така зелена, але вона в якомусь місці трошечки протікає. Тому якщо у вас відносно небагато речей, я рекомендую все-таки робити або закриті шафи, або робити їх якомога менше. Взагалі, там, де не буде так багато ось цих розділень. Все, протерла. Тепер полиця ця чиста. Переходимо до холодильника, який знаходиться прямо ось тут. У мене в холодильнику чисто, я тут завжди протираю. Тому так трошки буквально. Так як у нас світла практично немає, тут у мене теж все порожньо. У мене з продуктів все тільки на сніданок. Тепер мені дуже добре потрібно вимити раковину, але для початку я хочу все запшикати, в тому числі і ось цю штучку. Я запшикала і далі протру якраз пил в вітальні, і потім повернусь сюди до раковини. У мене тут ще й речі сохнуть, тому давайте їх треба забрати. У мене тут є таке місце, і тут завжди теж пилюка збирається. Я протру Scrub Daddy. І ось таким чином гарно якраз це зараз я відмию. Я ще зубною щіткою ось цю таку решітку теж відчищаю. Я думаю, ви зараз теж прибираєте, і це було б насправді правильно. І знаєте, що мені тут подобається? Що тут можна ось такий душик зробити. Ви знаєте, класно все відмилося. Я прямо задоволена, все таке біленьке. Я стараюся кожну крапельку витерти. Мені подобається, коли все навколо, ну, взагалі нічого мокрого немає. Тим часом чоловіки все мокре, ганчірки їм не подобаються, вони їм здаються якимись неприємними. Ось, а я отак люблю протерти, щоб в мене тут ніяких крапель не було, тому що вони потім теж засихають і залишається, воно там потім негарно. Так, в мене тут навіть є на масаж сертифікат, треба його використати. Це все тим, чим я користуюся тут кожного дня. Одяг, який у мене висох на цій сушці. Я все одно нею користуюся, тому що якщо користуватися тільки сушкою пральною машиною, вона зменшує одяг. Це вже у мене точно висохло, мій улюблений костюмчик. Така сушка набагато зручніша, якщо ви любите сушити одяг на вішаках, як я.
Вона називається вертикальна сушарка. Я підпишу її назву, якщо ви захочете її знайти. Вона дуже якісна, класна, можна на балконі сушити або вдома, і вона займає менше місця. Немає ось цієї розкладушки величезної. І одразу я стараюсь збирати якісь пушинки, волосинки, щоб вони потім не залишалися на іншому одязі також. Це моя друга гардеробна кімната. Я тут зберігаю одяг, піжами, домашній одяг. Також у мене є шухляди спеціально для прикрас, спеціально для нижньої спідньої білизни, ну і там для документів різних також шухлядка. Єдине, що потрібно зробити тут, це просто протерти пил і все. Також я вам рекомендую відкласти декілька категорій одягу або взуття і аксесуарів. Те, що ви точно носите, воно вам комфортне по розміру, по кольору, по всьому ви залишаєте. Друга категорія – це 50 на 50 або в тому, чому ви сумніваєтесь, тому ви ці речі можете окремо виділити для того, щоб ви точно їх бачили. Щоб ви протягом тижня подумали, окей, ця спідниця, здається, мені не дуже зручна, от сьогодні точно її надягаю, щоб переконатися, залишати її чи ні. Тобто це така зона речей, які, можливо, залишаться, а може ви їх продасте, віддасте. Я рекомендую викидати тільки відверто сміття, яке нікому не може пригодитися. Якщо у вас тим паче є можливість дати на переробку, це взагалі було б супер. А так постарайтеся продати, хай навіть за меншу ціну, на благодійність віддати, комусь, можливо, це потрібно, але не треба віддавати непотрібні речі вашим родичам, тому що вони це потім просто зберігають, і ви по факту змусили їх зберігати, бути складом для ваших речей. І третя категорія речей – це речі, які вам або зовсім не потрібні, або речі, які потрібно поремонтувати. Тому що я знаю, що може бути пляма, може бути якийсь гудзик там відвалився, замочок не працює. Це все ви записуєте в список. Сходити в ательє, сходити до майстра. Запишіть обов'язково, кожну річ треба переглянути. Також мені треба купити ось цю машинку від ковтунців, тому що в мене багато одягу з вовни і все одно трошки десь з'являється, щоб акуратно все було охайно. Якраз на такі теплі речі. В гардеробній кімнаті завжди найбільше пилюки, тому що тут одяг, який ви постійно переставляєте з місця на місце, з нього ось ці всі ниточки падають. Мені тут теж потрібен стілець, бо я туди не дотягнусь. Я з цим хочу закінчити швидше, бо мені не подобається витирати пил. Це якось нудно. У мене тут є спеціальна шухляда з прикрасами. Я хочу ось цю скляну поверхню протерти. Там є навіть євро. В цій коробці у мене різні проводи, зарядки для різних гаджетів. Це у мене косметичка для подорожей. І це у мене величезна теж косметичка для подорожей. Тут я зберігаю косметику. Вона дуже велика, класна, коли треба великі банки з собою, наприклад, взяти. Ось, тут все. В гардеробній кімнаті я завершила. Переходимо до, ну, не можу сказати, що найскладнішого, але все-таки ванна кімната. Ванну кімнату я мию найчастіше. Я її можу навіть мити окремо від всієї квартири. Не відіпралося тут нічого. Для початку я спеціальним засобом Залию унітаз. Я вам зараз покажу, як виглядає цей засіб. Denkmit Power Schaum. Потім він дає таку піну. Ось так я його закриваю там. Поки унітаз залишаємо в спокої, переходимо до душової. І ним же я буду зараз чистити скло в душі. І забираємо всі засоби з душу, щоб нічого не заважало. Я стараюсь натирати поверхню. Дуже люблю мармурові підставки. Надзвичайно мені подобається. У мене ще з натурального мармуру. Також спеціальна така баночка для спонжиків для зняття макіяжу. Серветниця. Теж все в пилюці. Ви один раз прибрали глобально, а потім просто підтримуєте прибирання. Я кожного дня так не прибираю. Ви подумайте, що ваш простір взагалі відповідає тому, щоб там було легко зосередитись. Так, значить, я все повертаю на місце. Мої улюблені парфуми. Це зараз Louis Vuitton Elvis. Вони такі весняні і солодкуваті, такі компотні. Miss Dior, новинка, також 25-го року. Мило для рук. І далі вже знайома схема, так як і з раковиною на кухні. Тут все те саме. Наношу на декілька хвилин і буду відчищати. Мене батьки ніколи не заставляли прибирати, я завжди любила сама наводити порядок, розкладати свої якісь там ляльки, одяг. Найбільше, що мені приносить задоволення, це, звісно, розбирати речі. Але мені давно нема що розбирати. На постійній основі в мене часто я віддаю, я дарую дуже багато. Звісно, я блогер, мені багато чого присилають. Але, окрім цього, я також щедра і я дуже багато подарунків роблю для своїх близьких, для глядачів. Я часто складаю подаруночки, боксики і відправляю. Такий спорт, я вам скажу, конкретний. Звісно, я не дуже люблю прибирати в рукавицях. Вони мене вже дратують трохи, бо це незручно, але зате все-таки вберігає трохи руки від цієї хімії. Дзеркало, треба помити дзеркало. Мені потрібні якісь нормальні ганчірки для дзеркала все-таки. Ви знаєте, у мене вони закінчилися, я якось лінувалась купити. О, ну все. Начебто дзеркало чисте. Ви бачите, воно таке високе, мені довелось знову ж таки брати стілець. Залишилось одне місце, де мені потрібно поприбирати. Це моя спальня. Просто ліжко. Іноді я можу подивитись трошечки телевізор, але це рідко. У мене пилосос Philips 9000, він класний, безпровідний. Акумулятора мені вистачає на 2 рази пропилососити квартиру. Також цього пилососу є мийна насадка. Заливаєте воду і можна пилососити водночас і мити підлогу також.
Поки я в спальні все, що потрібно, зробила, потім я ще поміняю постіль. В кінці найприємніше, тепер треба всюди пропилососити. Ще одна доволі розповсюджена проблема – люди відкладають своє життя на потім. Відкладати якісь кращі речі, кращу косметику, ніби колись настане кращий момент, щоб користуватись найкращими парфумами, які у вас є. Цей момент може не настати. Є навіть люди, категорія людей, які купують класні речі, якийсь прикольний одяг, косметику дорогу, і їм шкода буквально, ось знаєте, почати користуватися чимось. От нормально користуватись начебто чимось старим – це не шкода, а те, що нове, от воно начебто для вигляду. Ви ще в сервант це покладіть. Посудомийна машина завершила. Не забувайте потурбуватись про вашу посудомийну машину. Це зробити дуже просто. По-перше, потрібно мити фільтри. Я вам зараз покажу, як їх витягнути, як їх правильно помити. Це раз. По-друге, для більш глибокого очищення є спеціальні ось такі капсули від Finish, наприклад, які ви можете покласти в посудомийну машину, там є інструкція, ви кладете, і вона дуже добре все очищає. І не забувайте засипати спеціальну сіль. Тут є спеціальний фільтр, який потрібно фізично відкрутити і ось так витягнути. Бачите, тут бруд. Ось так має виглядати чистий фільтр. Ніяких залишків їжі, нічого тут не повинно бути. Бачите, як він прикольно блистить. Посудомийну машину я почистила, помила і рекомендую обов'язково вам теж цим зайнятися. І не забуваємо почистити пилосос. Неважливо, якщо у вас такий, як у мене, схожий, безпровідний чи ні, все одно там накопичується бруд. Тут багато назбиралося пилу. Я прибрала волосся. Можна встановлювати насадку назад. І ваші речі однозначно мають служити вам, а не навпаки. Вийдіть з цього якогось кола безкінечного, коли ви прибираєте, ви знов потім дратуєтесь, тому що ви не можете навести лад в своїх речах. Якщо ви думаєте, що вам щось не потрібно, ви сумніваєтесь, поділіть свої речі на ці три категорії, які я вам розказала раніше. Також не будьте жадібними і діліться з іншими. І, напевно, найосновніший секрет порядку і чистоти – це не найбільша кількість речей, а тільки ті речі, якими ви користуєтеся. Якщо у вас щось лежить 2, 3, 5 роки десь там на антресолях, на якихось дачах, в якихось гаражах, воно вже все припало пилом, вже міль там все поїла. Може, на балконі щось давно завалялось, там пакети якісь старі з якимись старими речима. Напевно, найбільше я люблю витрачати гроші, які я заробляю, все ж не на речі, не на сумки, не на якийсь непотріб. Я не замовляю речі з Китаю. Звісно, я можу там на Промі, на OLX ще десь щось купити, на шафі, там одиниці якихось речей, тому що часто люди заходять там на Тему, на AliExpress і скуповують просто сотні товарів, тому що це така розвага. Потім це все потрібно мити, обслуговувати, ремонтувати, щось з ним робити, кудись знаходити місце, куди це покласти.
І, окрім цього, коли ви переїжджаєте, ви одразу відчуваєте, яка кількість речей у вас зайва. Тому часто при переїздах багато людей залишають от весь той непотріб. Вони починають усвідомлювати взагалі розмір цієї проблеми. У мене доволі багато шаф, взагалі повністю порожні. Ну що ж, дивимось на результат. Отже, в гардеробній номер 1 все чисто, прибрано, аж легше дихати, ви знаєте. Далі в коридорі тут теж я все помила, поприбирала. Кухня-вітальня. Вау! Холодильник чистий, всі ось ці полиці теж все чистенько. У мене тут штатив мій живе. Духовки у мене чисті, я ними не користуюся. <laughs> Лайфхак, можна взагалі ними не користуватися. Тут теж все прибрано. Гардеробна номер 2. У ванній кімнаті теж все супер. Чудово. А, ще треба буде рушнички якось попрати. І в мене ще досушується моя постільна білизна. Все, по факту, все прибрали. Цим відео я хотіла вас надихнути прибрати в своєму домі, зробити порядок в своєму житті, перебрати речі, якими ви не користуєтесь, надихнути вас не купувати те, що вам не потрібно, можливо, пожертвувати комусь речі, кому потрібніше. Не забудьте підписатися на мій канал, у мене багато про мінімалізм, і до зустрічі наступної неділі. Муа, па-па!